Котлети ще смажаться, а вже апетитно пахнуть, аж слинка тече. Приготуємо неймовірно смачні соковиті котлети, хоч і пісні. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти та ще ложку манки. Гречку потрібно зварити зручним для вас способом, а у нас вчорашня каша. До каші відразу висипаємо манну крупу, нехай вона розбухає. Просто у гречку натираємо картоплю на щонайменшій терці або на терці з малими отворами. Відразу на цій терці натираємо цибулю та часник. Відразу все змішуємо. А що це у нас там так чорніє? Це висушені гриби, які ми додавали до гречки, як варили кашу. Відтискуємо від рідини та додаємо замочений білий хліб чи батону. Якщо у вас овочі соковиті, чи ви погано відтиснули батону, то потрібно додати ще трішки манки. За смаком додаємо перцю, чорного меленого чи суміш перців і за смаком солимо. Ми солі додаємо небагато. У нас же крупи каша, як варилася, посолені. Та й ще додаємо свої улюблені спеції. Ми додаємо трішки базиліку, копченої меленої паприки і все змішуємо, перемішуємо, і пора вже розігрівати сковороду. А далі мокрими руками виплескуємо будь-якої форми та величини котлетки, паніруємо їх у сухарях і викладаємо на розігріту олію. Котлети смажимо на середньому вогні, смажимо з двох сторін до золотавої скоринки по дві-три хвилини і з кожної сторони смажимо котлетки. А щоб котлети краще просмажилися всередині, то смажимо їх ще й під кришкою. Котлети ще смажаться, а вже апетитно пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.
Смажимо ще кілька хвилин і подаємо смакоту до столу. До столу котлети подаємо ще гарячими. Гарно посмажилися з усіх сторін. А з чим котлети подаватимемо до столу? Із будь-яким гарніром. А ми подамо із неймовірно смачним соусом. Ніжні, соковиті котлети. Смачного! Ах же й ніжненькі котлетки. Зверху апетитна скоринка. Хоч і пісні у нас котлети, але неймовірно апетитні. Підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.